І так, друзі, всім привіт! З вами Фінланд п'ять два три п'ять. Ви на моєму каналі. Друзі, сьогодні ми будемо розпаковувати такий набор Asphalt Nitro. Типа це комбо Asphalt Nitro. Якщо ви не в курсі, типа, цей набор це типа тут знаходиться типа ящик е, з бонусом, тобто це якась може бути игрушечка там, каністра бензина, щось таке, типа, щось цікаве. Далі е, карточки. Карточки йдуть в ящику і машинка якась. Або фігурка. Ладно, друзі, в общем, ми сьогодні будемо відкривати це комбо Asphalt Nitro. Таке комбо Asphalt Nitro. Це у нас набор з D-класа. Да, думаю, ви знаєте таку ігру Asphalt Nitro. Це легенда ігра, вона дуже забута зараз, но скачати зараз з Play Market її не скачаєш, тому що її удалили. От, тільки можна з Google скачати. Asphalt Nitro. От. Такий набор сьогодні ми будемо відкривати. В общем, це набор D-класа. В общем, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами Фінланд п'ять два три п'ять. Ми починаємо. Да, я снимаю видео на балконе. Снимаю видео на балконе, вот. Все, давайте розпаковувати, будемо, не будемо стягувати так. Та ёлка, ну що воно таке темне? Я не понимаю. Вот. Коротше, поїхали розпаковувати отакий набор. Завернуто в два пакетика і така бумажечка спеціально повішена, щоб знати, який це типа набор. Так, поїхали. Набір D класу. Набір D класу. Перший ящик гонщика. Чекай, давайте трошечки. Коротше, перший ящик гонщика, друге бонуси і третя машинка D класа. Асфальт Нітро комбо набір. Такий набор. Давайте почнемо. Так. Спочатку нам треба зірвати тут цей скотчик. Да, друзі, це всього лиш де ящик з карточками. Типа карточки, машинка і бонус. Можна зробити карткову ігру.
Ну, я не роблю карточ... карточну ігру, я типа збираю колекції карточки. Так, зараз нам тільки треба зірвати тут скотч. Так, відкриваємо при вас. Бля, пацани. Ё-моё, чуть не розбився телефон. Чи ні, давайте. Ладно. Давайте розпаковуємо. Розпаковуємо, розпаковуємо, ёлки. Блінський. Все. Така позначка, бумажка. Нам поки що не треба. А тепер розпаковуємо цей набор. А ну почекайте. Так, я вернувся. Чекайте, давайте трохи скрутимо цей світ, бо воно щось дуже занадто світле, ёлки-палки. Щоб було саме якось нормальніше, блін, а ця яркость. Що це таке є? Короче, ладно, розпаковуємо, пофіг. Так, тільки розпаковуйся, ё-моё. Так жорстко запаковують ці пакетики. Так, відкриваємо при вас. Я вже п'ять минут не можу відкрити цей пакетик. Та блін, капець. Як воно тут вскривається? Тільки зафігачили цього скотча, блін. Невозможно відкрити. Чим фігачити стільки скотча, я не понимаю. А божечки.
Короче, рвем нафіг цей скотчик. Так. Блін, пакетик бідненький порвався весь. Ладно, а вот у нас сам набор. Вау, тут реально тачка вже є. Офигеть. Дивіться. Тут реально вже тачка якась є. І ящик гонщика сам. Це ящик гонщика, ну це все лиш такий собі ящик, там і чотири карточки. Може давати комони. Блінський, да ё-моё. Та ёлки, ну тут стільки скотча фігачить. Так, стоп. Я щось не можу поняти. Як воно то вскривається? Я не понимаю, зачем стільки скотча фігачити? Що за говно? Я колись вскрию цей набор чи ні? Короче, давайте лучше просто нафіг порвемо, бо воно просто бісить. Цей пакетик і скотчик. Короче, ріжу ножницями, бо цього нічого не буде. Ми ж і так купа часу потратили. Ох, ё-моё! Дивіться. Імбова тачка. Так, і кітбокс. Да. Він чуть примнявся. Кітбоксик, ну нічого. Дивіться, ми тупо що з пакетиком зробили. Це просто жесть. Так. Вау, блінський, це якась тачка. Що це за тачка? А, це по марці, походу, Гелі. Гелі чи, чи Джелі, я не пам'ятаю, як правильно, але я знаю цю тачку. Це китайська тачка. В неї двигатель, по-моєму, V шість чи V вісім. Якийсь дуже слабенький двигатель. А що? Подивіться, ребята. Як воно тупо приліпає. Офигеть, це навіть не скотчик. Блінський. От. Така тачка імбова. Офигеть. Це Гелі G C дев'ять. Це взагалі імбова машина. Дивіться просто.
Блін, вона прикольна, вона така тверденька, пластилінова, капець, офігенна. Ну давайте перше будемо карточки дивитися. Саме не цікаве, мені кажеться, бо в мене повна колекція таких карточок. У мене прям ціла коробочка вже цих карточок, блінський. Боже, як воно. Я не знаю. Цей світ ж бісить. Ця яскравість. Так, давайте. О, ё-моё. Нехило. Так. Ох! Бонус. Бонус це якась каністра бензина чи що? Ладно. Так, і. Да, реально картки є, жесть. Реально колекціонні картки Asphalt Nitro. Ема, хорош. Так, і все, більше в нашому боксі нема. Більше в нашому наборі нема. Так, ну, давайте перший бонус подивимося. Вау, це що таке? Це якась каністра палива чи що? Да, це, походу, каністра палива. Що? Що це таке? Якийсь знак без. А, я, кажется, поняв, це безконечний бензин. Ема, це імба. Бесконечный бензин бонус, типа. Отако буль-буль-буль-буль-буль-буль-бульк. Цей бензин вже не кінчається. Прикольно, слухайте. Оце імбулечка, імбулечка. Блінський. Це така імба. Просто подивіться. Тоже пластилиновий. Вау, прикольно, мені нравится. Заходить ця імбулечка. Бонус наш ставимо і поїхали дивитися карточки. Так, поїхали дивимось першу карточку. Так, сразу перша карта це у нас обычный ключ. Самый обычный ключ, обычна карта. Що удивительно. У мене таких ключів дуже повно колекцій дальше. Так, дальше обычна з Б класу турбіна така.
Тоже обычна карта. Ну, тут комини будуть. Олаф, тікай! Ти шо? Друзі, пам'ятаєте цього кота? Так от. Я знімав ті в YouTube Shorts, пам'ятаєте, ребята, цього кота? Так от, це він. Так, дивимося далі. Далі у нас знову обична карта, це двигатель V вісім. Двигатель V вісім. По-моєму, в Geely G C дев'ять була, був двигатель V вісім чи V шість, я не пам'ятаю. Ну, це такі дуже слабі двигателі. Блін, ну що це за кусочки турбинок, блін? Бісять. Так, і остання карта. З С класа тормозний диск. Обычно. Ничего. Ничего удивительного, обычный набор. Обычный набор новичка, что тут скажешь. Такі карточки. Ми такі теж були. Ну, собственно, вот тачка. Тачка вообще имба. Правда, вона хоть китайська, но все равно имба. Ну, така жовтенька чи салатова, я навіть не знаю. Ну, тут вона салатова така. Блінський імба. По-моєму, така покраска була в Asphalt Nitro чи ні? Я не знаю. Ну, я грав в Asphalt Nitro, то я знаю цю тачку. Не, ну імба ріл. Імбулечка. Отакий, ну, така машинка. Це Geely G C дев'ять. А якщо без спойлера, було б взагалі імбово. Спойлером. Отаке номер асфальт. Багажник такий, правда, він тут теж не відкривається, жалко, звісно, це пластилін. Двері так само не відкриваються, но і капот не відкривається. Блін, ну чого так не зробили, щоб відкривався багажник, там двері, капот, це було вже супер імбова тачка. Ну ладно, вона, в принципі, і так устроїть. Боже! Так, я вернувся. Ну, така от машинка, в принципі. Жалко, що, звісно, не зробили так, щоб відкривався багажник. Було б ще імбово. Ну, вона супер офігенна все равно. Вона деталізована така моделька. Це вообще топ.
Geely G C дев'ять. Geely G C дев'ять. Такі, такі фари. Щотка радіатора, марка. Марка дуже здорова. Така марка. Гелі. Чи імба машина, ребята. Такі зеркала є. Це вообще топ. Настояща Гелі G C дев'ять. В общем, така імбулечка. Тачка вообще устраивает, несмотря це весь, весь набор цей D-класса, цей всей набор D-класса, но все равно прикольно. Імбово. Деталізовані тачки. От. Береш каністру цю бензина тако. Чекай, тут є бензобак? Нема бензобака, я не знаю, чого тут нема. Ладно, типа, такого буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. І все, тупо, коли закінчується бензин в тачці, ти знову доливаєш, він тупо безконечний. Ним пользуватись можна безконечно. То було б ще саме топове, ще супер імбово було, коли це було в реальній житті, якби б така, такий бензин реально существовал, типа без, безконечний, типу, просто. Не, ну імба, імба. Ця каністра бенза безконечно, ну, дуже мені заходить. І оця от точка. Правда, карточки не, не, не дуже заходять. Карточки взагалі не заходять. Ну, це класичний набор е, цього новичка. Карточки вообще не устраивают. Но зато ці дві імбулечки дуже радує. Да, імба. Імба. Правда, такого в Asphalt Nitro нема, то що бензин безконечний, но забавно. Прикольно. Бонус нам в подарок положили такий бензин. Таке паливо нескінченне.
Ще прикольно. Це, конечно, забавно, то що типа така каністра. В Asphalt Nitro такого нема, але це забавно. Прикольно. Asphalt Nitro є тільки а, каністра бензина одна синя і типа пляшечка нітро. Ну, прикольно, прикольно. Ладно, друзі, я буду завершувати відео. Ось такий сьогодні набор ми відкрили. Імбовий. Подивіться просто. Набор D класа. Ось випала нам сьогодні отака от машинка. Geely G C дев'ять. Ще сама імбова. Карточки. Які, кстати, вообще не радують. От С класса тормозний диск. В вісім. З Б класса турбіна обична і ключ обичний. Не імбова, но зато карточка. Ну, ну точніше, ця каністра ще топова. Цей бонус. І тачка. Ще імбово. Ну, ящик гонщика. Вот. Бокс. Що ми з пакетиків зробили? Ладно. Ще надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Фінланд п'ять два три п'ять. Без мене ти не скучай, дивись інші ролики, які я знімав. В общем, без мене ти не скучай. І всім, всім пока, всім адіос. Буль-буль-буль-буль-буль. Тиш. Ба-ба.